В двадцять четверте воздаємо шану достойникам, їх одинадцять нині, які із честю вмить передвесняну життям гартують славу Україні.
Лауреатів конкурсу «Людина року-дві тисячі двадцять чотири» нагородили шістнадцятого лютого у Збаразькому замку. Серед них ветерани, волонтери, медики, громадські діячі, аграрії. Такий щорічний конкурс започаткував у двохтисячному році спортивно-мистецький та духовний центр «Моя Україна» разом з редакцією газети «Вільне життя».
Всі попередні роки до великої, до вторгнення і війни, яка розпочалася, були по всіх напрямках народно-господарського комплексу учасники. Враховуючи, що розпочалася війна, основний упор ми тепер робимо на військових, на волонтерів, на лікарів, які зберігають життя або дарують його вдруге для тих, хто пострадав. А також є велика частка аграріїв, тобто є той тил, який сьогодні працює на Збройні Сили України.
Аграрії з початком війни в Україні є одним із тих, хто активно підтримує наших захисників. Відтак одним із лауреатів конкурсу став Олександр Самсоненко. Він вже двадцять два роки є гендиректором компанії на Тернопільщині, яка займається рослинництвом та садівництвом. Чоловік приємно вражений нагородою.
Ну, якщо чесно, я його не очікував. Коли мені сказали, що мене признали колеги виробники людиною року, для мене було це, ну, мені дуже приємно, що я сам родом з Чернігівщини, і здесь на Тернопіллі став людиною року.
Нагороджували людей року лауреати конкурсу минулих років. Серед них Іван Чайківський.
Визнавати людей, які роблять великий вклад в країну, в громаду, от, це, напевне, це мотивація для інших, і це є приклад для інших. І тому то, що робилося і до війни, і то, що робиться сьогодні під час війни, ну, нагороджується кращих з кращих, обирається кращих з кращих. От, ну, це є правильно, це є потрібно, ці речі, ці речі потрібно робити, їх, їх потрібно продовжувати.
Серед нагороджених також ветеран війни Олег Дубовий. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він добровольцем став на захист України. Служив стрільцем у складі сто п'ятої бригади. Під час обстрілу втратив обидві ноги. Життя воїна врятував побратим Руслан, який правильно наклав турнікет. Далі лікарня і постійна підтримка дружини Наталії.
І завдяки їй я зрозумів, що таке смак життя. Хоча вона вірила в мене з першого, з першого дня, коли побачила мене в реанімації.
Духом я не падав, я не міг просто впасти.
Завдяки небайдужим людям, які допомогли зібрати кошти, Олегу Дубовому провели протезування у США. Він не втратив віри у життя та добрих людей, активно займається у спортзалі та знайшов цікаве захоплення – виготовляє грузила для риболовлі. Коли дізнався про нагороду, це стало для нього справжнім сюрпризом.
Якось було несподівано, коли назвали мою фамілію, емоції били, били через край.
Загалом у межах конкурсу «Людина року дві тисячі двадцять чотири» відзначили лауреатів у одинадцяти номінаціях.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.